У свої двадцять ми ганяємось за тим, що здається важливим, гучними посадами, моментами для Інстаграм та ідеальними стосунками. Але у тридцять щось змінюється, правила гри повністю інші. Ти розумієш, що складні відсотки працюють у кожній сфері життя, а не лише у фінансах. Ось те, про що ніхто не каже. Більшість людей марнує свої тридцять, оптимізуючись під неправильні речі. Вони підіймаються кар'єрними сходами, які ведуть до стін, на які вони навіть не хочуть видиратися. Те, що насправді важливо у тридцять, це не те, що диктує суспільство, а те, що буде мати значення для тебе у сорок, п'ятдесят чи вісімдесят, коли ти озирнешся назад. Протягом наступних десяти хвилин я покажу тобі, що насправді важливо у твої тридцять у фінансах, стосунках, здоров'ї та часі, без банальних цитат, без історій про знаменитостей і без пропаганди hustle culture. Лише практична мудрість, яку ти хотів би почути роками раніше. Фінансові основи, які справді мають значення. Твої тридцять – ідеальний час для фінансових рішень, які відгукнуться десятиліттями. Це вікно можливостей не буде відкритим завжди. Почни відкладати на пенсію не пізніше, а просто зараз. Людина, яка почне інвестувати у тридцять п'ять, повинна буде відкладати майже вдвічі більше щомісяця, ніж та, що почала у двадцять п'ять, щоб отримати одинакову суму в шістдесят п'ять. Мова не про те, щоб стати багатим, а про те, щоб дати своєму майбутньому я свободу вибору. Подумай, якщо почати інвестувати п'ятсот доларів на місяць у тридцять, а не в сорок, то до шістдесят п'ять різниця буде не просто у десять роках внесків, а в сотнях тисяч доларів. Це не перебільшення, а математика. Важливо зрозуміти силу складних відсотків зараз. Один долар, заощаджений у тридцять, може перетворитися на десять-п'ятнадцять на пенсії. Твій головний союзник не гаряча інвестиційна порада, а час. І час – це єдиний ресурс, який неможливо повернути. Пам'ятай, найважливіше фінансове питання у тридцять років не як швидко розбагатіти, а які невеликі, але стабільні кроки я можу зробити зараз, щоб вони накопичувались десятиліттями. Кар'єрні кроки, які справді мають значення. У двадцять ми женемося за гучними назвами компаній і престижними посадами. У тридцять приходить час грати за власними правилами, обирати не те, що виглядає успішним зовні, а те, що має сенс для тебе. Подивись на людей, які вже пройшли цей шлях. Чи є в них баланс, дохід і свобода, які ти так хочеш? Чи світяться вони від задоволення? Чи просто тримаються? Не бійся розумних ризиків. Найбільші жалі приходять не від помилок, а від шансів, які ми не використали. тридцять – це золота пора, ти вже досвідчений, але ще гнучкий. Пам'ятай, залишатися на роботі, яка виснажує, також ризик. Побічні проекти, нові навички, жива мережа контактів – це інвестиція в твоє майбутнє я. Кар'єра – не пряма дорога, а мозаїка. Кожен досвід, навіть несподіваний, додає тобі сили та форми. І головне, Питання не чи йду я правильним шляхом, а чи зростаю я там, де стою зараз. Стосунки, які справді мають значення. Ми вступаємо у свої тридцять із набором стосунків. Частину з них ми обрали, а частина склалася через обставини. Дослідження однозначно показують, близькі зв'язки – це найбільший фактор щастя протягом життя, не гроші, не досягнення. Стосунки. Гарвардське дослідження розвитку дорослих тривало понад вісімдесят років і виявило дивовижне. Люди, які у п'ятдесят були найбільш задоволені своїми стосунками, у вісімдесят були найздоровішими. Твої соціальні зв'язки – буквально питання життя і смерті. Вивчення мови кохання партнера – це не банальна порада з блогів, а інструмент ефективності та глибшого зв'язку. Це про те, як змусити близьких насправді відчувати турботу так, щоб це резонувало з ними. Більше терпіння, особливо з батьками. Час, коли ролі починають змінюватися, стає безцінним. Динаміка дитина-батьки у тридцять змінюється, іноді ледь помітно, а іноді кардинально. Найважливіше питання про стосунки у тридцять не як догодити всім, а хто мої люди і чи інвестую я в них належним чином. Здорові звички, які справді мають значення. У двадцять здається, що здоров'я – це безмежний ресурс, яким можна користуватися без наслідків, але у тридцять починають надходити перші рахунки за цей борг. Твоє тіло веде облік. У тридцять воно ще поблажливе, але вже точно робить нотатки. Ми можемо тижнями досліджувати ідеальну програму тренувань чи дієту, а потім закинути все за декілька днів. Тим часом щоденна десятихвилинна прогулянка, яку ти зможеш підтримувати роками, змінить здоров'я набагато глибше, ніж ідеальна програма, виконувана час від часу. Сон у тридцять стає беззаперечною основою, на якій будується все інше. Найважливіше питання про здоров'я у тридцять не як виглядати як інстаграм-модель, а які маленькі стабільні звички я можу зберігати, щоб вони служили мені десятиліттями. Зміни у мисленні, які справді мають значення. Наші двадцять часто фіксують нас у сталому мисленні щодо того, хто ми є і на що здатні, але тридцять років – це час для великої революції мислення. Розвивай зростаюче мислення, а не фіксоване. Віра у те, що ти можеш розвивати свої здібності завдяки наполегливості та роботі, створює стійкість і відкриває нові можливості, яких сталий розум навіть не уявляє. Навчитися казати «ні» без провини та пояснень стає необхідним. Ключ – позбутися негативних звичок, токсичних стосунків та обмежуваних переконань, які більше не служать тобі. Твої тридцять – ідеальний час, щоб виявити патерни, які переслідували тебе десятиліттями, і свідомо обрати інші. Найважливіше питання про мислення у тридцять – не як бути ідеальним, а як бути ідеально недосконалим, але продовжувати зростати.
Керування часом, яке справді має значення. Час у тридцять відчувається інакше. Дні стають довшими, але роки коротшими. Розрізняй термінове та важливе. Відчуття достатку часу стає ціннішим за гроші, але ми постійно жертвуємо ним заради речей, які насправді не покращують наше життя. Ми скаржимось на зайнятість, водночас заповнюючи кожну хвилину відволіканнями. Встановлювати межі навколо свого часу – це акт самоповаги, адже те, як ти проводиш свої дні, є тим, як ти проводиш життя. Найважливіше питання про час у тридцять не як встигнути більше, а як зосередитись на тому, що справді має значення, і відпустити решту. Стиль життя. Суспільство постійно підсовує нам образ успішного життя у тридцять, але є велика різниця між вражаючим життям і хорошим. Створи дім, який буде спокійним та впорядкованим, не інстаграм ідеальним, а справжнім притулком, який підтримує тебе, а не виснажує. Пріоритет мандрівок і нових вражень, поки в тебе менше зобов'язань, окупиться сповна не тому, що це виглядає добре онлайн, а тому, що це розширює твою особистість. Ми відкладаємо важливі події на колись, живучи щодня у середовищі, яке непомітно висмоктує нашу енергію. Створюй рутини, які служать тобі, а не обмежують. Правильні рамки не зменшують можливості, а створюють їх. Найважливіше питання про стиль життя у тридцять не як це виглядає для інших, а чи дійсно це робить моє життя кращим у важливий для мене спосіб. Мета та сенс. Початкові мрії або здійснилися, або змінилися, залишивши місце для глибших пошуків. Знайди свій ікігай – точку перетину пристрасті, таланту, сенсу та можливостей, не в драматичному осяянні, а у щоденних маленьких виборах, які узгоджуються з твоїм справжнім я. Баланс між амбіціями та вдячністю стає головним танцем. Прагнути більшого, водночас цінуючи те, що вже маєш. Ми женемось за зовнішніми маркерами успіху, а потім дивуємось, чому, досягнувши їх, відчуваємо порожнечу. Роби внесок у важливі для тебе справи не з примусу, а через справжній зв'язок із чимось більшим за тебе. Мудрість. У тридцять років знання починають перетворюватись на мудрість. Різницю між тим, щоб знати щось розумом і втілювати це у житті. Вчись розрізняти, коли покладатись на інтуїцію, а коли на логіку. Обидва інструменти сильні, але цінність має вміння вибирати правильний у потрібний момент. Практикуй ментальну репетицію, готуючись до викликів. Уявляй не лише успіх, а й перешкоди та свою реакцію на них. Це розвиває справжню стійкість. Усвідомлення справжніх причин стресу перетворює автоматичну реакцію на усвідомлений вибір. Коли ти розумієш, чому, ти отримуєш контроль над що. Найважливіше питання про мудрість не що мені варто знати, а як я можу проживати те, що вже знаю, глибше.
Ми обговорили, що справді має значення у різних сферах життя у ваші тридцять років, але справжню різницю створює інтеграція, розуміння того, як ці сфери пов'язані та підсилюють одна одну. Фінансова стабільність дає простір для кар'єрних ризиків, краще здоров'я покращує стосунки, мудре використання часу підтримує глибший сенс. Найбільший подарунок для себе в майбутньому – це інтеграція сьогодні, не досконалість у чомусь одному, а гармонія в усьому. Ми часто розділяємо життя на частини, ніби налаштовуємо кожен інструмент окремо, не думаючи про оркестр. У тридцять років закладай фундамент на десятиліття вперед, не зі страху чи обов'язку, а з турботи про майбутнє я. Дай собі дозвіл будувати життя, яке важливе для тебе, не для батьків, не для суспільства, не для соцмереж, а для тебе. І, можливо, це буде найбільший подарунок цього трансформаційного десятиліття.